Дорогі дергачівці, мені дуже приємно, що на запрошення голови районної державної адміністрації я сьогодні присутній на вашій колегії, де розглядається саме питання злободенне, це сьогодні забезпечення нашого населення сільськогосподарською продукцією. Я думаю, що ті недоліки сьогодні були виставлені на колегії, на розширеній колегії, будуть обов'язково в своїх програмах передбачені для покращення. І вірю в те, що на сьогоднішній день Дергачівщина – це той район, який повинен бути першим. Сьогодні є тут кадри, є сьогодні тут всі можливості, техніка, все є для того, щоб Дергачівщина показувала кращі результати. А саме головне, тут дуже працьовиті та талановиті люди. Я вам зичу міцного здоров'я, щастя, благополуччя, процвітання моїй рідній Дергачівщині. Дякую.
Дякую вам.